Травмовані та із важким життєвим досвідом. Саме такі діти найчастіше потрапляють до патронатних родин. В Одесі провели триденний тренінг для таких сімей. 6 родин з різних громад області разом із біологічними та влаштованими дітьми пройшли спеціальну програму підтримки. Батьки вчилися долати емоційне навантаження, а діти знову відчувати стабільність і турботу. Як живуть і відновлюються діти у патронатних сім'ях на Одещині, розповість Світлана Довжук.
Лариса Писла разом із чоловіком свідомо стали патронатними батьками. До цього жінка понад 20 років працювала у дитячому садку, але залишила роботу, щоб повністю присвятити себе дітям, які опинилися в складних ситуаціях.
Першу дівчинку нам дали 17 років, була важка, але ми з нею справились. Через время в неї було скасування батьківських прав. Дівчинка дуже травмована була від того, що мама перша відмовилась від неї, потім мама друга відмовилась від неї, тому що вона з нею не справилася, не змогла справитись. І коли ми вийшли з суда, мені прямо аж, я зараз вспоминаю і аж плакати хочу. Вона вийшла і каже: "Лариса, я як ото, як брошений котенок".
Патронат – це тимчасове влаштування дитини в сім'ю вихователя. Після певного часу малюка або повертають до біологічних батьків, або передають у прийомну сім'ю чи на усиновлення. Патронатні вихователі отримують зарплату та допомогу на утримання дитини. Проте найважливіше в їхній роботі, каже Лариса, готовність прийняти дитину з її досвідом і травмами, адже деякі історії шокують.
Вона прийшла до нас побита вся в синцях, роздіта. Навіть нижньої білизни не було, в резинових сапогах на босу ногу. І вона, на кухні ми були з нею, вона мені каже: "Лариса", я стояла біля кухні, біля плити газової, вона каже: "Лариса, мені треба з вами поспілкуватися, я хочу вам щось сказати". Вона мене ізнасилували. Я як стояла біля плити, я чуть не посунулась, звісно.
Батьки, які в свій час вирішили стати патронатними вихователями, періодично збираються на тренінги, зокрема для того, щоб відпочити. Існує ризик емоційного вигорання, адже щодня вони працюють із дітьми, що пережили важкі травми. Саме тому такі тренінги зустрічі проводять уже вп'яте. На них діти можуть спробувати гончарство, ліплення з глини, акторську майстерність, а дорослі мають час на відпочинок та культурну програму.
Вони не просто люди, які приймають на виховання дітей-сиріт, вони є професіоналами, вони проходять відповідну підготовку. Дуже потужна підготовка, програма затверджена, розроблена, затверджена Міністерством соціальної політики 120 годин. І безпосередньо під час підготовки, під час тренінгу їх вчать бути професіоналами, яким чином допомагати дітям, як надавати реабілітаційні послуги, як надавати психологічні послуги.
Марина Гусейнова дізналася про патронат випадково з телевізійного сюжету. Каже, сумнівів жодних не було, адже з чоловіком завжди мріяли про велику родину. За 5 років родина прийняла 22 дитини, і кожна з них приходила у сім'ю з важким життєвим досвідом.
Травми у них однакові, бо батьки п'ють. Вони бачать голод, п'яних батьків та злидні. Ось у нас три хлопчики вже півроку, і вони досі не вміють одягатися. А дев'ятирічний у третьому класі, і він не вміє ні читати, ні писати.
Зараз у сім'ї Гусейнових живуть п'ятеро дітей – рідний син і четверо під патронатом – 11, 10, 9 та 5 років. Марина зізнається, що головне надто не прив'язуватися до дітей, однак найважчим для неї було відпустити місячну дівчинку.
Мені припала до душі ця маленька дівчинка, яку забрали. Вона прожила у нас майже рік. Ми хотіли удочерити її. Ми не хотіли, щоб мама її забирала, бо ми знали, що вона за нею не буде доглядати. Я цілий тиждень з її речами спала і не прала, щоб запах не загубився.
Батьки кажуть, на адаптацію дітей подекуди йде по 5 місяців. За цей час важливо показати дитині, що вона у безпеці.
Діти вони всі хороші, поганих дітей немає, чесно. Да, вони приходять зразу як оті йожики, як, я не знаю, закриваються, закриті такі приходять. Місяць, два, і вони потім відкриваються, вони робляться вже геть другі діти. Вони такі всі добрі, вони хочуть, вони всі потребують ласки, уваги.
Батьки зазначають, патронатне виховання – це постійний побут, турбота, безсонні ночі і готовність слухати навіть тоді, коли дитина мовчить. Але саме такі сім'ї стають для малюків першим кроком до стабільності і шансом знову відчути, що поруч дорослі, які не зрадять. Світлана Довжук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».